Через мене це передали. Це Боженька вправив.
Так Олександр Пономарьов презентував свою нову роботу – пісню «Христос народився». Ідея створити колядку виникла у співака ще минулого Різдва, і вже в березні він сів за написання твору. Але різдвяна пісня далася йому не одразу. Каже, остаточний варіант колядки вдалося втілити лише з третьої спроби.
Думаю, ну все, написав, піду додому, завтра оркестру передам, щоб робили там оркестрування і так далі. Хочу задувати лампадку, вона не задувається. Я сів за інструмент, написав другу. Потім третю написав і тоді вже загасилася. Отака була історія.
Колядку Олександр Пономарьов заспівав разом із молодим одеським хором New Voice під керівництвом музиканта Мікаеля Кіладзе, колишнього учасника «Голосу країни».
Женские голоса прекрасные моего New Voice, они создают чарующее какое-то такое настроение. И с прекрасным голосом Александра Валерьевича Пономарева это что-то, наверное, такое волшебное, космос.
Різдвяну пісню Пономарьов презентував як подарунок шанувальникам до Дня Святого Миколая. Першим нову пісню оцінили друзі-колеги співака.
Перше було враження: круто, що Саша це зробив. Круто, що він використав таку, знаєш, дуже мажорну атмосферу. Вона вся дуже радісна, піднесена. І з хором це дійсно такий ангельський дух Різдва.
І, можливо, це не просто стане піснею, яку співатимуть всі і знатимуть, а можливо, це стане от такою традицією, щоб знакові музиканти щось писали під Новий рік сучасне.
Різдвяному синглу Олександра Пономарьова лише кілька днів, а він вже став популярним в інтернеті. Лише за 3 дні кліп на пісню переглянуло близько 4 тисяч людей.